Друзі, як часто ви звертаєте увагу на температуру вашого ігрового ноутбуку? Думаю, не часто. Але чи знаєте ви, що поки ви занурені в гру, ваш вірний ноутбук може нагріватися до неймовірних 100 градусів по Цельсію і навіть вище? А це, у свою чергу, призводить до таких серйозних проблем, як скорочення життєвого циклу, тротлінг і навіть поломка системи. Тому нещодавно для уникнення подібних ситуацій я придбав собі потужну охолоджуючу підставку GamePro CP950. І ви, в свою чергу, спитайте мене, чому саме вона? І я вам відповім. По-перше, тут шалений 140-мм вентилятор, який має регулюємий тихий хід і гарантує ефективне охолодження. По-друге, тут яскрава RGB підсвітка, яка налаштовується під будь-який смак. Ну і по-третє, регулюється ця підставка будь-як під мої вподобання. А це для мене дуже важливо. Виявляється, це не просто підставка, а справжній must-have для ігрових ноутів.